Всім привіт! Сьогодні відео про ось такий електроскутер. Називається він FADA FLIT. Історія така. Декілька місяців назад приїхав до мене власник з ручкою газа. Там був неробочий е, датчик хола, обломані на ньому були самі ніжки. Я його замінив, ручку газа перевірив, все нормально працює. Власник поїхав додому, поставив цю ручку газа, але цей електроскутер так і не їде. <clears throat> Попав він до мене. Я вияснив, що причина тут в контролері. Ось такий тут контролер стоїть. Я його розібрав і що я побачив? Тут всередині поплавилися дроти фазні. Ось можна бачити, є оголена ізоляція, це вони замкнули. Я не пам'ятаю, чи на мінус якась фаза замкнула, ці два замкнули між собою. Тут погоріли мосфети і драйвера, які ними керують. Тут три фази, стоїть цих три драйвера. Я все випаяв, тут почистив, тому що думав його ремонтувати. Але коли взяв до рук осцилограф, щоб подивитися, чи з цього мікроконтролера є якісь сигнали, побачив, що сигналів немає. Цей мікроконтролер працює частково. Получається, ці порти, які керують драйверами, вони не працюють. Було вирішено замінити цей контролер, але проблема, їх немає ніде в наявності. Вже декілька місяців цей електроскутер стоїть в мене, до нього ніяк не можу знайти контролер. На сайтах я бачу, що пише очікується, дзвонив, питав, кажуть, що має бути, постійно мені обіцяють якісь дати, але так ці контролери і не приїжджають. Я запропонував власнику поставити інший контролер, він погодився. Буду ставити ось такий. Він трішки більший і потужніший. Цей рідний на сорок вісім шістдесят вольт універсальний і на двадцять чотири ампера. Цей трішки потужніший на тридцять ампер. Ставлю чуть потужніший, тому що в цих електроскутерах FADA це їхня проблема. Постійно ці контролери виходять з ладу. Зараз буду переробляти.
Поставив я контролер на те місце, на якому він буде більш за все стояти. І тепер мені потрібно ці всі роз'єми підключити до проводки самого скутера. Тут є ось такий роз'ємчик, який йшов до контролера. Я взяв з самого контролера, випаяв ось цю маму. Зараз ось це тако з'єднається, і до цих контактів буду під'єднувати ці всі дроти з контролера. Ще хочу вам показати, як випаював сам цей роз'єм з контролера. Тут у нас двостороння пайка, і пробував спочатку ось таким відсмоктувачем, але не дуже в мене получалось. Я використовував компресор. Зараз покажу, як я це робив. Паяльником я прогрівав контакт, який мені потрібно, і потім просто брав, компресором продував. Зараз покажу. Ось так це все виходить. Бачите? І так просто я випаяв цей роз'єм. Під'єднав тимчасово цей контролер, під'єднав сюди датчики холла, фазні дроти і ручку газа, щоб подивитися, чи взагалі сам контролер працює. Увімкнув. Можна бачити, наш двигун обертається. Але мені не сподобався звук від двигуна. Здається, якось шумно він працює. І я вирішив подивитися, які в нас йдуть сигнали з цього контролера. Взагалі контролери є три види, які роблять е, такий прямокутний сигнал, цей меандр. Є е, синусоїдні контролери, які роблять у нас чистий синус, і є модифікована синусоїда. Коли я купував цей контролер, мені продавець сказав, що це е, синусоїдний контролер і там чиста синусоїда. Але коли я тільки що його під'єднав, я побачив, що там модифікована синусоїда. Зараз я вам покажу. Даємо газу. Ось можна бачити, який тут сигнал.
Зараз я зателефоную до власника, щоб він приїхав і послухав, як працює цей двигун. Якщо його влаштує це, я залишу цей контролер. Якщо він скаже, що йому не подобається, як працює цей двигун, я буду замовляти інший, якийсь дорожчий контролер, де у нас буде там чиста синусоїда. На чистій синусоїді двигун має працювати тихіше. Тут двигун стоїть прямого привода. Дисплей, який стояв на цьому скутері, нам не підходить, тому що він працював в парі з цим контролером і передавав інформацію по своїй тут шині. Ось цей фіолетовий дріт, по ньому йшли всі дані про швидкість, перемикання передач і про помилки, які можуть бути тут з ручкою газу або самим контролером, з двигуном. Наш контролер, який зараз стоїть, не зможе цього робити, тому я купив на вигляд такий самий дисплей, але він трішки відрізняється. Я вже його тут розібрав, тому що дивився, ось такий він має вигляд. Це той, що тут стояв. Вони майже схожі, але цей дисплей буде нам показувати тільки швидкість, рахувати пробіг, заряд батареї, також буде показувати показчики поворотів і коли буде увімкнуто дальнє світло фар. Швидкості у нас перемикатися не будуть і інформація про помилки теж не буде показуватись, тому що цей дисплей цього робити не може. Тут ось менша кількість дротів можна побачити. Червоний, чорний — це у нас живлення. Білий показує, що увімкнуто дальнє світло фар. Зелений і синій — це показчики поворотів. І жовтий дріт, він під'єднується на одну із фаз двигуна, щоб показувати швидкість. Зараз я, напевно, ось цей рідний роз'єм з цими дротами перепаяю на новий дисплей, тому що ось тут такий дисплей. Щоб не переробляти тут самі дроти на цьому скутері, я просто підпаяю той роз'єм, щоб увімкнути все на своє місце.
Не подобається мені, як іде тут ось цей дріт. Бачите, він знижує кліренс цього скутера. Вже видно, що неодноразово його ізолювали, тому що, напевно, десь ним цеплялись. Потрібно його закріпити нормально, а можливо його можна пустити якимсь іншим шляхом. Наприклад, біля акумуляторних батарей. Зараз я подивлюся, що можна зробити. Виняв я цей кабель. Бачите, ось тут є ізоляційна стрічка. Він вже не раз був пошкоджений, коли був там під низом. Зараз я подивився і бачу, що є можливість його пустити ось сюдою біля цих акумуляторів. Ось там є спеціальна така прорізь, і так само з цієї сторони теж є така прорізь. Це, напевно, він тут з заводу мав іти ось так сюдою і туди. Бачу тут трос на, на задній гальма, ось так якось скручений був. Він стояв ось так і пошкодив трішки цю батарею. Ось тут протерлось і ось там на корпусі теж протерлось. Отвір там не зробився, бачу, корпус цілий. Але, напевно, цей трос потрібно якось вирівняти, щоб він тут так не йшов. Тим більше, коли він так стоїть, то на самі гальма, мені здається, важче нажимати. Поставив на зарядку акумулятор і зараз по черзі всі їх заряджу, тому що бачу, що на них різний вольтаж. Зняв стару ізоляційну стрічку, побачив, що там є одна така скрутка, вона паялася, все з нею добре. Продзвонив повністю цей кабель, всі дроти дзвоняться. Обмотав ось такою тканиною, ізоляційною стрічкою, і зараз буду пускати цей кабель сюди. Ще також подивився, що ось цей дріт на гальма, він теж якось так висить, незрозуміло. Можливо, краще буде його пустити теж тако сюдою, де йде цей кабель. Не буде ось тут таких вузликів, легше будуть нажиматися ці гальма, і він буде схований, не буде цеплятися об щось при їзді.
На цьому тросику трішки пошкодилась в деяких місцях зовнішня ізоляція, сам метал цілий, тому я вирішив просто взяти ізоляційну стрічку і ці місця замотати, щоб сюди не попадала волога і щоб цей тросик потім не заклинив. Вложив я цей кабель і трос на заднє гальма ось тут. Тепер знизу у нас нічого не висить. Я думаю, так буде краще їздити, тому що там той кабель, ви бачили, вже не раз був ізольований, тому що знизу висів і ним легенько можна було за щось зачепитись. Я думаю, що він так і цеплявся там. Зараз я хочу перекрутити ось тут болти. Тут десь ремонтували оце все кріплення, щоб вони не торчали так, я їх перекручу всередину. І поставлю дисплей і зберу ось це все. Приїхав власник, прокатався на скутері і каже, що так, двигун робить голосніше, ніж він працював раніше, тому я вирішив цей контролер не ставити і купив інший. Пройшло це декілька днів, він до мене приїхав, ось так він називається, цей контролер. Зараз буду пробувати ставити його на цей скутер і ми почуємо, як працює цей контролер. Також купив ось таку колодку, щоб під'єднати фазні дроти і дроти живлення, але тут немає чомусь гайок і шайб в комплекті. Потрібно зараз ще буде шукати гайки сюди. Під'єднав я тимчасово цей контролер, щоб подивитися, чи він тут працює. Перевірив, він робить набагато тихіше за того. Але появилась в мене одна проблема. В мене не показує швидкість на цьому новому дисплеї, який я поставив. На тому контролері я перевіряв, швидкість все показувало, поставив цей контролер, швидкість не показує. Я, яка проблема? Я навіть якщо трішки дам газу, бачите, швидкість показує п'ятдесят дев'ять. А саме колесо не дуже швидко обертається. І в незалежності від того, як я газую, швидкість не міняється. Потрібно зараз буде щось думати, чому ж так. Зараз перше, що хочу спробувати, поставити той рідний дисплей. Можливо, з цим контролером буде він працювати. Підпаяв я дроти тільки що до старого дисплея, перевірив, швидкість показує. Ось зараз даю трішки газу. Можна бачити десять кілометрів, даємо трішки більше, двадцять, тридцять.
Швидкість нас показує. Е, наскільки він буде правильно показувати цю швидкість, я не знаю, потрібно буде перевіряти, але принаймні він працює з цим контролером. Получилось, цей контролер, що я купив на заміну, не хотів працювати з рідним дисплеєм. Я купував новий дисплей, він, цей дисплей з цим контролером працював нормально, але він має модифіковану синусоїду і був такий шумний. Я купив інший контролер, цей контролер працює тихіше, але він не хоче працювати з новим дисплеєм. Тому знову назад перепаюсь на старий, тому що на старому він показує. Сьогодні вже третій день я працюю з цим скутером. Вчора трішки засидівся допізна, але все попідключав. Ось дисплей наш працює, показчики поворотів показують, світло показує, передачі в нас перемикаються, перша, друга, третя. Під'єднав тут все, поставив ось таку колодку, підпаяв роз'єм під датчики хола і використав ось цей роз'єм, що був в контролері, щоб під'єднатися до цього роз'єма. Тут підпаяв всі дроти сюди. Були ось такі ці роз'ємчики, я їх повідкусував, щоб можна було легко виймати контролера, якщо буде потрібно. Підпаяв сигналізацію, все зараз працює. Ось даємо газу, все крутиться. На цю кнопку, що тут була паркінг, я під'єднав круїз-контроль. Тепер, коли ми, наприклад, рухаємося з якоюсь швидкістю, нажимаємо цю кнопку, і в нас загоряється на дисплеї значок круїз-контроля. І можна так на довгій відстані комфортно їздити. Також під'єднав сигналізацію. Сигналізація працює. Ось зараз увімкнути. Увімкнули. Якщо порухати, вимикаємо. І так само, коли ми вмикаємо її, обертаємо наше колесо, вона також спрацьовує.
І колесо наше блокується. Зараз залишилось все зібрати і, можливо, проїдуся. Все зібрав, тільки що проїхався, їде він нормально. Потрібно тільки буде по джі пі ес подивитися, чи правильно показує е, наш спідометр, а так все працює добре. Ставайте спонсором мого каналу, щоб допомагати його розвивати. Підписуємося на канал, не забуваємо поставити лайк. Всім дякую за увагу. До побачення!